Ми маємо захищати, я вважаю, принаймні на Кавказі, Україна має захищати український національний інтерес. То ми маємо, перш за все, намалювати свою карту, бути там присутнім. У нас є з ким говорити. Да, зараз за переписом чотири відсотки українців, о, ну, взяти Північно-Західний Кавказ, у суб'єктах. Краснодарський край, Карачаєво-Черкесія, так, чотири відсотки. Але ця ідентичність, вона рухлива, розумієте? І російські дослідники визнають, чому зміни відбулися. Та тому, що це нібито більш престижно бути росіянином, більш, е, на, на для чого? Бо телевізор кожного дня, та там в Україні дефолт, та Київ спалили, та вже там те, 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 те. А це ж, ну, це зараз тільки ми бачимо такі кричущі випадки, а це було завжди. І коли українські війська зайшли на, на Курщину, вони позгадували, почали по, щось українською мовою розмовляти, кобзарів хтось подос-, подоставав. Тому, ну, шановні, перш за все, от у нас проанонсуємо тринадцяте читання, да, картування українських інтересів. От через картування українських інтересів ми будемо картувати Росію, і згідно цього ми будемо допомагати і плекати національні еліти, і давати їм візію майбутнього, і програмні засади, і співпрацю.